Щоб був діалог. Мені ж на тебе дивитися чи в камеру? Краще ж на тебе. Ти за камеру.
Так ти майже в камеру дивишся. Ну, складається враження, що ти дивишся в камеру.
Ну супер.
Але ж неправильно використовувати гроші як мотивацію для дитини.
Ха. Чому ж ні? Для кожного дорослого це і є мотивація. В житті, в навчанні, в пошуку нової роботи, місця проживання. Звісно, не лише гроші ми подаємо як мотивацію для дитини. Вчитель на уроці пояснює, що той, хто краще володіє англійською, згодом може вступити в кращий університет або ж отримати роботу з вищою зарплатнею, піти на вищу посаду. Це можливість інтернаціонального спілкування, обміну інформацією, читання літератури, яка досі не перекладена рідною мовою, або ж вільна подорож за кордон.
Добре.